Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у мене на огляді будуть новинки в колекцію парфюмерії і вінтажних флакончиків. Знову прийшли новинки, я зараз вам їх покажу, так що кого цікавить така тематика, прошу до перегляду. І давайте розпочнемо з оцього дуже красивого флакона, який, який мені прийшов. Дуже гарненький, мені він дуже подобається, він рідкісний і старенький. Зберіглася навіть етикеточка на флаконі, що буває дуже рідко. Притерта кришечка дуже гарної форми, без скольчиків, в прекрасному стані. І сам флакон дуже в прекрасному стані. Тут таке є матове покриття з обох сторін флакончика, така гарна форма. І навіть зберіглося декілька крапель самого одеколону ось на дні, так що відчувається аромат. От така краса поповнить мою колекцію вінтажних флакончиків. Також іще один прийшов мені флакончик, ось такий величенький, від одеколону «Червоний мак». Стан поганенький, є царапини, притерта кришечка також такої оригінальної форми. І сам флакончик. Нанесені ручним способом маки на флаконі, що говорить про те, що флакончик досить таки старенький. Да, є тут дефекти, але нічого, все одно ці, цей флакончик поповнить мою колекцію. Ось такі флакончики, а зараз я вам покажу парфуми. Хочу показати свої нові надходження в мою парфюмерну колекцію. Ось давайте розглянемо такий одеколон, називається Лель. Гарна така бутилочка з матового скла. Небагато залишилось самого одеколона, але він не зіпсувався. Аромат приємний. Така упаковочка ось, підставочка пластмасова, ложемент такий. І сама коробочка у вигляді тубуса. Такий оригінальний.
І це у нас виробниче об'єднання «Північне сяйво», сімдесяті роки. Так накривається ось така коробочка. Також у мене новинка – це парфуми. Парфуми Верже називаються. Повний флакончик, кругленька така пробочка гвинтова золотиста і гарний аромат. Дуже приємний. В рідній коробочці. Ось це у нас Львівська парфумерно-косметична фабрика. І рік випуску дев'яносто перший. На зворотній стороні тут є надпис з днем народження. Стоїть дев'яносто другий рік, але саме виробництво, випуск в дев'яносто першому році випустились ці парфуми. Ціна затерта. Ось такі парфуми. І ще один екземпляр поповнить мою колекцію. Це така коробочка з-під пудри. Мене дуже привабила оця китиця. З китицями зустрічаються зараз дуже рідко, не доживають вони до наших часів. Тут є такий цікавий надпис міністерства, Міністерство вкусової промишленості. Так міністерство називалося в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок дев'ятому роках. Так що ця пудра була виготовлена після війни, післявоєнний час. Цікавий такий екземпляр, піде мені також в колекцію. На сьогодні, любі мої, все. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру, добра. І до нових зустрічей. Пока-пока.